Remember, remember the 5th of November, the gunpowder, treason and plot.
Ці слова вже понад 400 років лунають Британією кожного 5 листопада. І це не якийсь звичайний віршик, це колективна пам'ять про ніч, коли одна людина з ліхтарем, 36 бочками пороху та непохитною вірою ледь не змінила хід англійської, а можливо й світової історії. Уявіть, опівночі 5 листопада 1605 року в підвалі під парламентом стоїть високий бородатий чоловік у плащі та чоботях. У його руках сірники та запалювальний гніт. За ним 1,5 тони пороху. Над його головою король, королева, їхній син-спадкоємець, усі лорди, члени парламенту, судді та єпископи. Вся верхівка Англії в одному приміщенні. За кілька хвилин він планує знищити їх усіх одним вибухом. Його звали Гай Фокс, і саме його ім'я увійшло в історію. Саме його маску носять сьогодні мільйони протестувальників від Гонконгу до Нью-Йорка. Але ким він насправді був? Чому група католицьких аристократів вирішила підірвати парламент? І як невдала змова 1605 року перетворилася на одне з найпопулярніших свят Британії та глобальний символ протесту? Про це далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити свіжих випусків, які виходять щопонеділка о 20-й та щочетверга теж о 20-й. Також підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. Хай квітне український YouTube. Друзі, результати голосування наших спонсорів на YouTube до вашої уваги. 114 голосів і 47% підтримали варіант «Порохова змова» Ґая Фокса. Дякуємо кожному учасникові. Ви обрали, ми зробили. З початку 16 століття релігійна ситуація в Англії була дуже напруженою. Понад сотню років країна металася між католицтвом і протестантизмом, і кожна зміна курсу супроводжувалася кров'ю. Ще у 1534 році англійський король Генрі VIII розірвав усі зв'язки з римською курією. Формальним приводом стала відмова папи анулювати шлюб короля з першою дружиною. Генрі не змирився з цим і домігся від парламенту проголошення самого себе головою церкви Англії. То був початок англійської реформації, переходу від католицтва до протестантизму. Після смерті Генрі VIII у 1547 році на престол зійшов його зовсім юний син Едвард VI. Саме за його правління протестантизм в Англії значно зміцнився. Богослужіння почали проводити англійською мовою, із церков прибрали багато католицьких образів, а духовенству дозволили одружуватися. Однак після ранньої смерті Едварда ситуація кардинально змінилася. На трон зійшла його старша сестра Мері І, глибоко релігійна католичка, яка вважала протестантизм єрессю. Вона всіма силами намагалася повернути Англію до католицької віри. Мері розпочала жорстокі переслідування протестантів. Близько 280 людей були спалені живцем на вогнищах за відмову зректися своїх переконань. За цю жорстокість народ прозвав її Bloody Mary – Кривавою Мері. Але ця королева правила недовго і померла від вірусного захворювання, а в 1558 році престол успадкувала її молодша єдинокровна сестра Елізабет І. Вона обрала поміркований шлях. Англіканська церква зберегла деякі католицькі традиції в богослужінні, але водночас була протестантською за своєю суттю. Саме за її правління Англія перетворилася на одного з лідерів протестантського світу. Тому аж до 1603 року католики в Англії жили фактично поза законом. Система покарань була дуже суворою. За відмову відвідувати англіканську церкву стягували штраф у 20 фунтів на місяць, що становило 50-кратну зарплату ремісника. За проведення католицької меси загрожувала смертна кара. Католикам заборонялося володіти землею, обіймати державні посади, носити зброю та голосувати.
Шановні підписники та глядачі каналу «Історія без міфів», Костянтин Анохін, співзасновник та продюсер каналу, а зараз військовослужбовець Збройних сил України, звертається до вас. Кожен вихід наших екіпажів, кожен день на позиції – це питання життя. Коли дорога прострілюється, коли потрібно забрати пораненого або підвести боєкомплект, хтось іде під вогонь. І часто ці хтось – це ми. Нам потрібен наземний роботизований комплекс Terrikon-X. Він робить те, що для людини смертельний похід, витягує поранених під вогнем, підвозить боєкомплект, воду та провізію туди, куди не прорветься пікап, зменшує ризики для особового складу. Це техніка не для галочки, це шанс, що наші бійці повернуться живими. Війна стала технологічнішою, і ЗСУ мають бути першими. Вибір зараз у вашому донаті.
24 березня 1603 року королева Елізабет І померла. Вона була останньою з династії Тюдорів та не залишила нащадків. Протягом усього правління Елізабет свідомо уникала публічного оголошення свого спадкоємця. Це була продумана стратегія. Річ у тім, що будь-який офіційно названий спадкоємець автоматично ставав альтернативним центром влади в королівстві. Амбітні аристократи та іноземні держави могли би почати плести інтриги навколо майбутнього монарха ще за життя королеви.
Лише на смертному одрі, коли Елізабет вже ледве могла говорити, вона все ж таки дала знати про своє рішення. За свідченнями сучасників, коли її радники запитали, чи бажає вона, щоб корона перейшла до Джеймса VI Шотландського, королева зробила жест рукою над головою, начебто малювала коло, що символізувало корону. Протягом кількох годин після її смерті таємна рада офіційно оголосила Джеймса VI Шотландського новим королем Англії та назвала його Джеймсом І. Він народився 19 червня 1566 року в Единбурзькому замку. Його батьками були Мері Стюарт, королева Шотландії, та Генрі Стюарт, лорд Дарнлі. До речі, для матері то був уже другий шлюб. У першому вона була заміжня за королем Франції Франсуа II Валуа, який пішов із життя ще в підлітковому віці. Дитинство Джеймса було невеселим. Коли йому ще не виповнилося й 8 місяців, його батько загинув за підозрілих обставин. 10 лютого 1567 року будинок Кірк-Офілд, де перебував лорд Дарнлі, вибухнув посеред ночі. Тіло Дарнлі без жодних опіків знайшли в саду. Існує думка, що це було вбивство, замасковане під нещасний випадок. Головним підозрюваним став Джеймс Хепберн, граф Ботвелл, амбітний шотландський аристократ, який мав великий вплив при дворі, вірогідний коханець Мері Стюарт. Події, що відбулися далі, були не менш підозрілими. Королева Мері вийшла заміж за Ботвелла всього через 3 місяці після смерті Дарнлі. Це викликало обурення серед шотландської знаті. Багато хто вважав, що королева була причетна до вбивства свого другого чоловіка. Почалося повстання. В червні 1567-го шотландські лорди змусили Мері зректися престолу на користь малолітнього сина. Так Джеймс у віці 1 року став королем Шотландії. До речі, про історію цієї надзвичайно цікавої та мальовничої країни в нас є окремий випуск, який рекомендую переглянути за підказкою у правому верхньому куті екрану. У травні 1568 року Мері Стюарт втекла в Англію, сподіваючись знайти захист у своєї кузини Елізабет І, але замість допомоги вона отримала ув'язнення, а через майже 2 десятиліття була страчена в замку Фотерінгей. Елізабет дуже боялася, що Мері стане центром католицьких змов проти неї. Право Джеймса VI на англійський престол випливало з династичного шлюбу, укладеного ще на початку XVI століття задля вічного миру між Англією та Шотландією, двома королівствами, які століттями воювали між собою. Тож Джеймс був найближчим родичем Елізабет І, вихованим у дусі суворого протестантизму. Саме тому, коли Елізабет померла без нащадків, Джеймс став природним спадкоємцем. Він став першим монархом, який правив одночасно Англією, Шотландією та Ірландією. Мріяв про повну політичну унію, називав себе королем Великої Британії, а також, звісно, Франції, то була традиція з часів Столітньої війни.
Але юридично англійське та шотландське королівства залишалися окремими ще 104 роки до акта про унію 1707-го. Ірландію ж формально долучать до Великої Британії тільки в 1801-му, хоча англійські монархи на той момент правили нею вже кілька століть. І про історію визвольної боротьби ірландського народу на нашому каналі є спеціальне відео. Коли Джеймс І став королем у 1603 році, англійські католики мали підстави для оптимізму. Його мати була католичкою, а дружина мала католицькі симпатії. Крім того, Джеймс позиціонував себе як релігійний миротворець. Але вже на початку 1604 року все змінилося. У березні в промові до парламенту монарх публічно заявив, що ненавидить католицьку віру. Також він наказав усім єзуїтам та католицьким священникам покинути королівство. Справа в тому, що на короля тиснув парламент, адже палата громад складалася переважно з протестантів. Джеймс намагався лобіювати унію з Шотландією і не міг дозволити собі конфлікту з парламентом. Така різка зміна в релігійній політиці викликала невдоволення у католицької частини суспільства. І ось ми переходимо до лідера майбутньої змови Роберта Кейтсбі. Це був харизматичний джентльмен із графства Ворікшир у центрі Англії. Він мав глибокі особисті причини для ненависті до протестантської влади. Ще дитиною у віці 8 років він бачив, як його батька сера Вільяма заарештували та судили за переховування католицького священника. Батько провів роки у в'язницях, а штрафи за відмову відвідувати протестантську церкву становили п'яту частину родинних статків. Це глибоко вплинуло на Роберта. Коли на англійський престол зійшов новий король Джеймс І, Кейтсбі, як і багато інших католиків, сподівалися, що новий монарх буде толерантнішим. Але коли цього не сталося, розчарований і доведений до відчаю Кейтсбі вирішив діяти радикально. Вже у 1603 році він задумав знищити короля та парламент. 20 травня 1604-го зібралася перша п'ятірка змовників. Роберт Кейтсбі очолив операцію. Його підтримали Томас Вінтур, освічений юрист і поліглот, Джон Райт, один із найкращих фехтувальників Англії, Томас Персі, королівський охоронець, та Гай Фокс, досвідчений підривник з 10-річним військовим досвідом. Восени 1604 року до них також приєдналися Роберт Кіз та Томас Бейтс, особистий слуга Кейтсбі, якому господар повністю довіряв. У 1605 році, коли до реалізації плану залишалися лічені тижні, Кейтсбі залучив останніх учасників – заможного власника племінних коней Амброуза Руквуда, сера Еверарда Дігбі, дворянина, посвяченого в лицарі самим Джеймсом І, Та Френсіса Трешема, який приєднався останнім. Метою змови було підірвати Палату лордів під час урочистого відкриття парламенту 5 листопада 1605 року. Технічні деталі були ретельно продумані. 36 бочок пороху заховали в підвалі під Палатою лордів. Порох був прихований під дровами та вугіллям. Сучасні експерти підрахували, що 36 бочок пороху – це приблизно 1400 кілограмів вибухівки. Якби Фокс підпалив запал, вибух знищив би не лише Палату лордів, а й усі прилеглі будівлі, або принаймні сильно пошкодив їх у радіусі кількох сотень метрів. Ударна хвиля та уламки розлетілися би по всьому Вестмінстеру. Це був би найбільший терористичний акт в історії Англії. Хронологія підготовки розтягнулася більш ніж на рік. У травні 1604-го змовники орендували будинок біля парламенту. 25 березня 1605-го вдалося орендувати підвал безпосередньо під Палатою лордів. 20 липня перші бочки були на місці, але потім виявилося, що порох зіпсувався і довелося завести свіжий. Ключовою фігурою всього плану був Гай Фокс, якого обрали через вміння працювати з вибуховими речовинами. Саме він мав здійснити найвідповідальнішу частину плану – підірвати парламент. Шановні друзі, запрошую вас 13 грудня о 15:00 у Signal Event Hall, Київ, вулиця Жилянська, 97, відбудеться моя лекція «Українські землі та російська міфотворчість». Спростування найпопулярніших вигадок ворожої пропаганди про подарунки Леніна та Хрущова, Донбас і Крим як буцімто исконные русские земли, що таке насправді Новоросія та чи маємо ми дякувати Сталіну за об'єднання України. Після лекції відповіді на запитання. Кількість квитків обмежена. Замовлення та детальна інформація за посиланням в описі відео. Гай Фокс, або ж за іншим прочитанням Гвідо Фоукс, народився у 1570 році в місті Йорк на півночі Англії. Його батько працював прокурором і був ревним протестантом, а мати, хоч і теж протестантка, але походила з католицької родини рекузантів. Так від латинського слова «рекузо» – відмовлятися, заперечувати, називали тих жителів Англії та Вельсу, які принципово не погоджувалися брати участь в англіканських богослужіннях. У січні 1579-го, коли Гаю минав 9-й рік, помер його батько. Мати невдовзі вдруге вийшла заміж за Деніса Бейнбріджа, католика, який мав вирішальний вплив на релігійне виховання хлопця. Саме в цей період Гай почав схилятися до католицької віри. У жовтні 1591 року Фокс продав успадкований маєток і залишив Англію.
Він вступив до полку сера Вільяма Стенлі, брав участь у війнах на боці католицької Іспанії проти Нідерландів і Франції, став офіцером. Серед товаришів по зброї здобув репутацію людини великої мужності і холоднокровної рішучості, а також, що важливо в нашій історії, знавця пороху та вибухівки. Як і чимало інших англійських католиків, він був глибоко розчарований релігійною політикою нового короля. Для Фокса, який провів роки за кордоном, воюючи за католицьку справу в іспанській армії, це була нестерпна несправедливість. Саме переконання в необхідності радикальних змін і привело його до участі в одній з найсміливіших змов в історії Англії. 26 жовтня 1605 року, близько 7 вечора, член Палати лордів лорд Монтігл отримав анонімний лист.
Мілорде, з любові до деяких ваших друзів я дбаю про вашу безпеку. Тому я радив би вам, якщо ви цінуєте своє життя, вигадати якийсь привід, аби уникнути присутності в парламенті, бо хоча наразі немає жодних ознак заворушень, на парламент чекає жахливий удар, та вони не побачать, хто їм завдасть шкоди.
Автор листа достеменно невідомий навіть зараз, але найвірогіднішим кандидатом вважається Френсіс Трешем, свояк лорда Монтігла та брат його дружини, який брав участь в організації змови. Монтігл одразу передав цього листа Роберту Сесілу, графу Солсбері, найвпливовішому міністру короля, лорду-хранителю Малої Печатки. Той повідомив короля, а Джеймс І одразу вхопився за слова «на парламент чекає жахливий удар». Інтуїція підказала монархові, що тут могло йтися про вибух. Можливо, він також згадав про таємничу смерть свого батька, пов'язану з не менш загадковим вибухом у Кірк-Офілд. 4 листопада 1605 року відбувся перший обшук парламентських підвалів. Королівські слуги знайшли у підземелля під палатою лордів величезну купу дров. Там же вони натрапили на незнайомого чоловіка, який назвався слугою Томаса Персі, і пояснив, що дрова належать його господареві. Оскільки Персі був членом королівського почесного ескорту, це пояснення здалося правдоподібним, і підозрілого чоловіка відпустили. Однак король наказав провести повторний, ретельніший обшук. Близько опівночі на 5 листопада охоронці знову виявили того самого чоловіка. Тепер він був одягнений як для подорожі, у плащі та високих чоботях, ніби готовий до швидкої втечі. При ньому знайшли ліхтар, кишеньковий годинник і сірники – все необхідне для підпалу. Коли почали розгрібати купу дров та вугілля, під нею виявили 36 бочок пороху. Чоловіка негайно заарештували. Він назвався Джоном Джонсоном. 5 листопада розпочалися допити. Під час першого допиту Джонсон, а насправді, як ви вже здогадалися, Гай Фокс, розкрив лише найзагальніші факти – ім'я матері і те, що походить з Йоркширу. Він зізнався, що метою було знищити короля разом із парламентом, але наполегливо стверджував, що діяв сам, без спільників.
Його холоднокровність і відмова видати товаришів справили враження навіть на Джеймса І, який особисто читав звіти про допит. Монарх був вражений витримкою ув'язненого. 6 листопада, коли стало зрозуміло, що звичайними допитами імена змовників не отримати, король особисто наказав застосувати катування. Це мало змусити Фокса назвати імена всіх учасників змови.
Якщо він не зізнається іншими способами, спочатку застосуйте більш пом'якшені тортури, а потім поетапно переходьте до жорсткіших заходів. Хай Бог супроводжує вашу благу справу, Джеймс.
Катування були жорстокими. Тіло Фокса розтягували на дибі. 7 листопада він розкрив своє справжнє ім'я, а 8 і 9 почав називати імена змовників.
Він визнає, що задум у загальних рисах був спершу відкритий йому проти його величності в ім'я католицької справи і не був вигаданий чи запропонований ним самим. Вперше це було запропоновано йому близько Великодня минулого року за морями, одним англійським мирянином, і цей англієць прибув із ним до Англії, і вони, і ще троє, були першими п'ятьма, згаданими у попередньому допиті.
Коли новина про арешт Фокса поширилася, більшість змовників почали тікати на північний захід. Роберт Кейтсбі з групою католиків об'їхали будинки місцевих католицьких родин, збираючи зброю, порох і гроші. Проте жоден місцевий не приєднався до них. 7 листопада ввечері, коли змовники прибули до Холбіч-хауса у Стаффордширі, неподалік Бірмінгема, вони намагалися висушити біля вогню порох, що намок під дощем. Іскра потрапила на порох, і вибух поранив Кейтсбі, Руквуда та Джона Гранта. Грант отримав такі тяжкі опіки, що осліп. Попри це, Кейтсбі та кілька інших відмовилися тікати і залишилися чекати королівських солдатів. Рано вранці 8 листопада Холбіч Хаус оточили 200 озброєних людей під командуванням шерифа Вустера Річарда Волша. Почалася стрілянина, в якій загинули Роберт Кейтсбі, Томас Персі, Джон і Крістофер Райти. 27 січня 1606 року у Вестмінстер-холі відбувся суд над 8 уцілілими змовниками.
Справа, яка зараз буде представлена вам, мілорди, це справа про зраду, але настільки жахлива й потворна, що ніколи раніше язик людський не повертався сказати, вухо людське ніколи не чуло, серце людське ніколи не уявляло, ані диявол у пеклі чи на землі не витворяв.
Генеральний прокурор сер Едвард Коук оголосив вирок.
Кожного засудженого протягнути до місця страти, прив'язаним за ноги до коня, потім повісити, зняти з шибениці ще живим, відтяти статеві органи, спалити на очах засуджених, бо вони не гідні залишити після себе потомство, вирвати нутрощі, спалити їх і після цього відрубати кожному голову, а розчленовані частини їхніх тіл виставити так, щоб вони стали здобиччю для птахів небесних.
Це була найжорстокіша страта, що існувала на той час в Англії та до якої засуджували за державну зраду. 30 січня 1606 року були страчені сер Еверард Дігбі, Роберт Вінтур, Джон Грант та Томас Бейтс. 31 січня Томас Вінтур, Амброуз Руквуд, Роберт Кіс та останнім Гай Фокс. Він був настільки ослаблений катуваннями, що ледь піднявся на шибеницю по драбині. Йому вдалося зламати собі шию в падінні й померти до повного покарання, але його тіло все одно було четвертоване. Після провалу змови ухвалили низку нових антикатолицьких законів. У січні 1606-го акт, який зробив 5 листопада обов'язковим днем подяки, вимагав церковних служб і залишався в силі аж до 1859 року. Влітку 1606-го були посилені закони проти людей, які відмовлялися відвідувати богослужіння в англіканській церкві. Система штрафів і обмежень мала на меті змусити католиків відкрито визнавати верховенство англійського монарха у справах церкви і відмовитися від підпорядкування папі. Католикам не дозволялося працювати юристами чи лікарями, бути опікунами або довіреними особами, служити офіцерами в армії та на флоті, а також голосувати на виборах. Вони не могли обіймати державних посад, подавати позови в суді, виконувати заповіти. Це фактично виключало католиків із суспільного та правового життя країни.
Багато злих і диявольських папістів, єзуїтів і семінарських священників, сповнених заздрості та страху, змовилися жахливо, коли найяскравіша величність короля, королеви, принца та лордів духовних і світських, а також палати громад, зібралися у верхній палаті парламенту 5 листопада 1605 року від Різдва Христового, щоб раптово підірвати всю згадану палату порохом. Винахід настільки нелюдський, варварський і жорстокий, про який ніколи раніше не чули.
Психологічний удар від змови був величезним. Протестантський історик Семюел Гардінер писав, що змова навернула ганьбу на покоління англійських католиків. Англія стала рішуче антикатолицькою. Підозри протестантів щодо католиків існували століттями. Ще вночі 5 листопада 1605 року люди запалили багаття навколо Лондона, святкуючи порятунок короля. Ця спонтанна реакція стала традицією. Багаття залишилося центральним елементом святкування. Також стало традицією спалювання опудал. У 1800-х це змінилося на опудало Гая Фокса. Діти просили гроші на фейерверки фразою «Пенні для Гая». Така традиція є в Британії досі. Відповідний епізод із численними відсилками до порохової змови потрапив, наприклад, в культовий серіал «Шерлок» від BBC.
Дядечку, дайте монетку. На Гая Фокса. Дайте монетку, на опудало. На Гая Фокса.
Бо сьогодні 5 листопада.
Порохова змова.
Як 400 років тому.
До того ж, із датою святкування відбулася календарна плутанина. У 1605 році Англія використовувала юліанський календар, який відставав від григоріанського на 10 днів. Тобто 5 листопада за юліанським календарем відповідало 15 листопада за григоріанським. У 1752 році Британія перейшла на григоріанський календар. Але до цього часу традиція святкування саме 5 листопада настільки вкорінилася, що залишилася незмінною в новій календарній системі. Вірш «Remember, Remember» став невід'ємною частиною традиції. Найдавніший його запис датується 1742 роком. Українською він звучить так.
Пам'ятай, пам'ятай 5 листопада, порохову зраду і змову. Я не знаю жодної причини, чому порохову зраду можна було би коли-небудь забути. Гай Фокс, Гай Фокс, це було його наміром – підірвати короля й парламент, 60 бочок пороху внизу, щоб повалити бідну стару Англію. З Божого провидіння його спіймали з темним ліхтарем і палаючим гнотом. Гей, хлопці, гей, хай дзвонять дзвони, гей, хлопці, гей, Боже, бережи короля. А що нам із ним зробити? Спалити його.
Дорогі глядачі, команда «Історії без міфів» висловлює вам глибоку подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформу Patreon, шляхом спонсорства на YouTube або через базу від Монобанку. Ставши патроном або спонсором каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових випусків, до списків джерел і літератури з гіперпосиланнями та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми грудня вже стартувало. Прошу вас взяти участь. Допомогти історії без міфів можна і переказом на картку ПриватБанку або PayPal. Всі реквізити і посилання в описі цього відео. У грудні 2005 року вийшла екранізація «V означає вендетта» режисера Джеймса Мактіга. Головні ролі зіграли Г'юго Вівінг та Наталі Портман. У фільмі було використано маску Гая Фокса. Після цього Warner Bros. Почали масово виробляти маски для продажу. Понад 100 тисяч масок продається щорічно, що робить їх одним із найпопулярніших на планеті. Сучасний дизайн маски Гая Фокса створив художник Девід Ллойд ще в 1982 році для тієї ж графічної новели «V означає вендетта», написаної разом із сценаристом Аланом Муром. Вона виходила частинами з 82 до 89 року.
Чому б нам не зобразити його як воскреслого Гая Фокса у комплекті з однією з тих пап'є-маше масок у плащі та конічному капелюсі? Він виглядав би справді дивно, і це дало би Гаю Фоксу образ, на який він заслуговував усі ці роки. Ми не повинні спалювати цього хлопця кожного 5 листопада, а святкувати його спробу підірвати парламент.
У січні 2008 року рух Anonymous зробив маску Гая Фокса своєю атрибутикою. Це було пов'язано з відомою кампанією протесту проти церкви Саєнтології, яку Anonymous розпочали після того, як церква змусила YouTube видалити відео за участю Тома Круза. Оскільки церква Саєнтології фотографувала та фіксувала всіх учасників протестів, активісти зіткнулися з проблемою збереження анонімності. Саме тут і стала в нагоді маска Гая Фокса. Вона дозволяла захистити особистість протестувальників та водночас стати частиною символічного протесту. У 2012 та 2013 роках маски з'явилися на протестах у Польщі та Індії, а також на антиурядових демонстраціях в Туреччині, Бразилії та Єгипті. Використовували їх і у Венесуелі під час протестів проти Ніколаса Мадуро, і під час штурму Капітолія США прихильниками Дональда Трампа в січні 2021-го. А чи є у вас маска Гая Фокса? І чи використовували ви її колись? Напишіть про це в коментарі. А для того, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на Історію без міфів, натиснути дзвіночок, поставити вподобайку цьому відео та поширити в соціальних мережах. Спасибі велике за перегляд. Слава Україні!